А ось і фінальна третя частина огляду. Ми вже оглянули характеристики, провели тестування та зробили проміжні висновки. Настав час оглянути внутрішні компоненти кожного інструменту та підбити загальні підсумки. Приємного перегляду! Отже, по розбірці у нас алгоритми наступні. Спочатку розберемо Pro-Craft, потім G T M, потім DeWALT, а потім уже по черзі будемо розбирати їхні акумулятори. Після того, як розберемо болгарки, порівняємо внутрішні компоненти болгарок. Після того, як розберемо акумулятори, порівняємо внутрішні компоненти акумуляторів. Все доволі просто. Що ж, давайте перейдемо до Pro-Craft. Так, ну а тепер що ми бачимо всередині? По-перше, електроніка, до якої у нас підключається акумулятор, повністю залита епоксидною смолою. Контакти сидять на термоусадках, а сама електроніка сидить в ось такому алюмінієвому радіаторі. Ті місця, де контакти під'єднуються до статора мотора, у нас теж сидять на термоусадках. Давайте тепер доберемося до кнопки. Кнопка іде пилозахищена, можемо бачити, а контакти під'єднання у нас тільки на обжимках. В цілому збірка гарна, акуратна, пластик досить жорсткий, багато ребер жорсткості. Вона мені подобається. Просто, акуратно. А тепер давайте глянемо і на редуктор. Всередині редуктора теж збірка у нас акуратна. Бачимо величезну кількість змазки, що теж досить добре. І також, сподіваюсь, вам видно, сам шпиндель посаджений тут всередині на голковий підшипник. Голкові підшипники, як правило, набагато ресурсніші, ніж кулькові, тому що вони мають краще розподілення навантаження. Тобто у вас іде тиск не на одну маленьку кульку, а на цілий ролик. Pro-Craft ми розібрали, тому тепер переходимо до G T M. В цілому збірка плюс-мінус така ж сама, як і у Pro-Craft. Тобто теж у нас є плата, яка залита епоксидною смолою, яка на контактах підключення має термоусадки, така ж сама пилозахищена кнопка. Слухайте, прямо один в один. Однакові. Підключення до статора двигуна у нас теж закриті термоусадками. Єдине, що відрізняється, це ось те, що у нас тут залито термоклеєм, а у Pro-Craft такого немає. По корпусу теж мені все подобається, теж все класно, досить таки жорсткий. Тому давайте переходити до редуктора. А редуктор я вам, мабуть, не покажу, тому що я почав відкручувати болти. Ось ці два у мене відкрутились добре, а ось ці чомусь злизались. Чому так, без поняття. Тому ситуація поки ось така. Так, ну і останнє, давайте переходити до DeWALT і дивитися, що всередині у нього. Так, отже, перше, що мені подобається, це те, що у DeWALT ось тут стоїть такий собі пильник, який прикриває ротор під час роботи. Контакти під'єднання до акумулятора теж у термоусадках. На місці посадки акумулятора ми маємо ось таку пружину, яка зменшує вібрацію. Ось такий вигляд у нас має електроніка. Як бачите, вона тут набагато складніша, ніж у попередніх моделях, які ми дивились. Теж зроблена максимально якісно, пилозахищена кнопка, повністю все пролито смолою. Ну і в цілому, розібравши цю модель, ми одразу бачимо, що це є по-справжньому професійний інструмент. І ось так у нас виглядає, власне, редуктор DeWALT. Велика кількість маски, хороші елементи, тут видно якесь стопорне кольцо, то знову ж таки все на вищому рівні.
Мені подобається те, що доступ до редуктора тут реалізований зверху, і під час обслуговування, якщо вам потрібно буде долити сюди змазки, вам не треба буде знімати ось цю всю конструкцію. Вам достатньо буде зняти тільки ось цю верхню кришку. Тобто і це також інженери продумали. Ну а тепер переходимо до розбірки акумуляторів. Ідемо по тому самому сценарію, тобто спочатку Pro-Craft, потім G T M, потім уже DeWALT. Так само розберемо, так само порівняємо, так само подивимось на те, як вони зроблені всередині. Так, і перший у нас Pro-Craft, поїхали. Акумулятор у нас зроблений досить гарно, все чудово запаковано. Ось тут ми бачимо прокладки захисні. На контролері я бачу, деяка електроніка пролита епоксидною смолою. Всередину заходить ось тут, можемо бачити термодатчик. Якого саме виробника банки я, на жаль, подивитись не можу, тому що маркуванням вони повністю засунуті всередину. Бачимо, що всередину попала величезна кількість пилу, акумулятор при цьому все одно працює, тобто весь цей захист він справді дієвий. Ну і самі банки, вони в такому пластиковому каркасі, тобто це вже класика. Перейдімо тепер до G T M. Отже, розібравши акумулятор G T M, бачимо, що тут у нас захисту немає порівняно з Pro-Craft. При цьому банки у нас торгової марки High Ter. Що це означає, чесно кажучи, не знаю. Я про цю торгову марку вперше чую. В цілому бачимо, що всі елементи запаковані якісно. Теж так само у нас тут прокладка, яка захищає місця пайки від пошкоджень. Всередину заходить термодатчик, пролитий епоксидною смолою. Тож зроблено непогано, та у Pro-Craft при цьому краще. Але варто розуміти, що у Pro-Craft це йде саме серія Energy. Якщо ми будемо говорити про звичайну їхню серію, якщо не помиляюсь, вона називається Universal, то там збірка на порядок простіше. І все одно, навіть при тих умовах, при тому, що збірка акумуляторів G T M поступається Pro-Craft серії Energy, він показує набагато кращий результат по автономності. Тобто видно одразу, що елементи, які використовуються, надані якісним виробником. Так, ну і DeWALT. Тут я навіть каркас з елементами не можу зняти і подивитися, які тут банки. Але враховуючи репутацію бренду, скоріш за все використовується щось по типу ел джі або Samsung, або може якийсь інший виробник. По елементам підключення бачимо, що у нас тут використовуються не звичайні отакі проводка, а металеві пластини, які власне і пропускають ток. Ну і сама електроніка, ось подивіться для порівняння, вона захована елементами вниз, таким чином краще захищаючи їх від зовнішніх пошкоджень. Ну, банки, на жаль, не можу зняти, не хочу ламати їх. Ну і тут явно DeWALT по збірці значно виграє. Давайте підіб'ємо підсумки по відео. Усі болгарки показали хороші результати, особливо якщо відштовхуватись саме від їх цінової політики. Кожна з них однозначно заслуговує уваги. Вони здатні різати все, від металу до плитки. Стануть у нагоді, коли з'явиться потреба зашліфувати метал або дерево. Усі вони мають свої унікальні акумуляторні екосистеми, що дозволить вам розкрити увесь потенціал їх батарей. Разом з тим, кожен з трьох брендів надає трирічну гарантію на свій інструмент, а тому у підтримці виробника можна не сумніватись. Закцентую увагу на тому, що у комплекті усі три ка ше ем мають далеко не найслабші акумулятори. Pro-Craft та G T M комплектуються акумуляторами на чотири ампер години.
У G T M їх аж цілих два, а DeWALT так і взагалі має у комплекті цілий FlexVolt на шість ампер годин. Цього вже достатньо для живлення більшості інструментів. Маючи лише один комплект болгарки, ви вже можете нарощувати навколо них свою екосистему, що відповідатиме саме вашим задачам, і при цьому економити кошти. Таким чином, доходимо до висновку, що у даному випадку питання вибору ка ше ем зводиться виключно до фінансів. Як я казав, усі вони варті уваги, тому обирайте саме того виробника, що вам по кишені.
А що ви думаєте стосовно цих інструментів? Напишіть коментарі, я обов'язково всі прочитаю. А отримати більш детальну консультацію стосовно цих акумуляторних болгарок та і, в принципі, будь-якого іншого акумуляторного інструменту ви зможете за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Оглянути більший асортимент інструментів можна у нашому магазині за посиланням у описі. Також можете особисто завітати у наші магазини у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові відео, та на соцмережі, де ви теж знайдете багато корисного. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!